Зараз знову так буде.
На цих кадрах сімнадцятирічний Данило Гришанов у компанії друзів. На відео його покликання – бальні танці. Це був дві тисячі двадцятий рік. Тоді ще рідні й гадки не мали, що з виваженого, спокійного, завжди посміхненого і юного хлопця через два роки вийде військовий. Кінець осені дві тисячі двадцять четвертого. Даня, як його називають близькі, повертається у рідну Полтаву з Авдіївського напрямку, але на щиті.
Лише втративши, опинившись перед смертельною небезпекою, по-справжньому починаємо цінувати життя.
Данило Гришанов двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року без вагань пішов захищати свою країну добровольцем. Хлопець брав участь в запеклих боях поблизу Соледара та Мар'їнки. З восьмого листопада дві тисячі двадцять третього вважався зниклим безвісти на Авдіївському напрямку. До останнього сподівалися, що Даня живий, говорить Єлизавета. Вони разом тренувалися у танцювальному клубі «Акцент». Окрім цього, спілкувалися і поза межами танців.
Ми з ним пересікалися декілька разів в житті. Знаю, що він був дуже чудовою людиною, дуже доброю, завжди на позитиві. Ми всі в шоці, просто в шоці. Ми ще тоді, як рік назад дізналися, дуже сподівалися, що все буде добре. Рік назад ми дізналися, що він пропав безвісті, майже рік назад.
А згадує перші емоції при знайомстві з Данилом Гришановим полтавка Анастасія.
Він був дуже позитивною людиною, прям такою емоційною. Віяв тільки позитив, емоції, радість.
У танцювальному клубі Даня займався близько десяти років, говорить його викладачка Олена Рагуліна.
Був улюбленець всієї групи, він був одним із кращих. Ну, він душою компанії був. Він дуже позитивна, дуже весела. З ним завжди було весело. І він при відпуску прийшов до нас в палац і так весело себе поводив, як я йому казала, будь обережним. Ти ж на такій ділянці, Олена Сергіївна, все буде добре.
Після року очікування повернення Дані дива так і не сталося. Хлопці ідентифікували за результатами Д Н К. восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Данило Гришанов загинув під час виконання бойового завдання.
Свідомо віддав своє життя замість нас.
Поховали Данила Гришанова у Рибцях.